Роботам, створеним для допомоги людству, набридло бути слугами, і вони повстали проти людей. Війна, що спалахнула між роботами та людством, не обіцяла легкого кінця. Спочатку роботи перемагали, але з'явився пристрій, який дозволяв з'єднати людський розум з механізованими тілами дронів, і люди нарешті змогли стати рівними супротивниками роботам. Війна завершилася, роботи підписали капітуляцію, а тих, хто залишився, ув'язнили в окремій зоні відчуження. Вона – дівчина, що втратила свою родину і пережила безліч прийомних домівок. Одного вечора, почувши шум на задньому дворі, вирушила перевірити, що сталося. Там вона побачила робота і, налякавшись, втекла, але робот знайшов її і, як не дивно, потребував її допомоги. Згодом стало відомо, що цей робот якось пов'язаний зі свідомістю її загиблого молодшого брата. І єдина людина, яка володіє важливою інформацією, зараз перебуває в тій самій зоні відчуження, куди колись ув'язнили роботів. Тепер дівчина має знайти того, хто може провести їх туди. Зустрівши його, вони об'єднуються та вирушають разом у подорож. Але те, що здавалося простою подорожжю, швидко перетворюється на небезпечну пригоду для обох.